Чому при опиленні двох різних сортів фаленопсиса ви отримуєте щось нове та ексклюзивне? 1. Генетичне різноманіття. Кожен сорт фаленопсиса має свій унікальний набір генів, що визначають його характеристики, такі як колір, форма квітки, розмір, візерунок пелюсток, кількість квітів на квітконосі та навіть стійкість до певних умов. При опиленні пилок з одного сорту переносить генетичний матеріал на приймочку іншого сорту. В результаті запліднення утворюється насіння, яке несе в собі комбінацію генів обох батьківських рослин. 2. Рекомбінація генів. Під час формування статевих клітин, пилкових зерен та яйцеклітин відбувається процес рекомбінації, перекомбінації генетичного матеріалу. Це означає, що гени батьків випадковим чином перетасовуються та утворюють нові комбінації. Кожне насіння, отримане в результаті такого перехресного запилення, матиме унікальну комбінацію генів, відмінну як від батьків, так і від інших насінин з того ж самого запилення. 3. Прояв нових ознак.